Всім привіт, мої хороші, привіт-привіт. О, бачите, яка в ванні вода, даже дно видно. А це мій Валера готується.
Привіт, привіт. Ну, видно, тому що я поливалкою пошкрябав його грязь, треба вимити ванну твою.
Готується поливати перчик. Ну, а сюди стільки не лийте хорошої води, все одно. Два дня і все, і вода чорна.
А вже наближається осінь, бо розквітають. Ой, айстри і мої дівчатки розквітають там.
Хризантемки.
Хризантемки. Ти її не показувала?
Понятно. Та ні, не показувала ще.
А ми йдемо поливати, тому що Оля з внуками поскубла перчик, а тепер його треба поливати, щоб, щоб новий в'язався.
Поскубла, щоб він.
А він начебто і починає в'язатися і просматрюватися, там було голе, а тепер
М. Усе в'яжеться, за чим ухажуємо.
і беремо вперед.
Так, уперед за працю. Це Валера з роботи прийшов. Їй ні минути покоя. Так, оце вже оцвітають наші ці гладіолуси. Щось в тому році були зелені, в цьому абрикосові я щось так і не поняла. А де зелені? Так і не поняла. Це мій, ось дивіться, який красавчик. Бачите?
Ой, це ж нитку ніяк не прив'яжу тобі.
Ой, а він уже там заріс, заріс, да? Він уже і сапу за цей завив, дивися, і сапи не видно, що тут сапа стоїть.
Це твоя сапа, це твоя.
Це моя тут сапа стоїть. Заховалася. Еч, яка ледацюга.
А дивися, Олю, диви, дивися.
Щас, Валерік, підожди. Ой, а оце ось уже під, да, підв'язано. О, шикардосик який. Бачите, аж куди. А як ото горох у казки ріс до неба, так у мене росте гарбуз аж до неба. Так, ой.
Олю, як це ти вибирала цибулю, що вона до сих пор все валяється?
Так я ж попідбирала, я ж після тебе пособирала всю цибулю, я ж не знаю.
А оце, оце що таке? А диви, в'яже і цвіте, і, і вже скоро буде знову рвати і консервувати.
Ой.
Да.
Перчик, да, дивіться, мої хороші, який уже прозрачненький красавчик. Ой, отакого наростає. Я його пообскубувала, пообскубувала.
А ось що, дивися.
Зараз вам покажу всі.
Начіплялося, кого там, де кого це слово не, не подобається, не виросла, начіплялося.
Нацеплялися.
<laughs> Да, диви, бачиш?
Нацеплялося. Так кажуть у нашому регіоні, так що хай хто що хоче, каже, ми живемо у Кіровоградській області, в нас язик змішаний і будемо балакати по-кіровоградськи.
А от да? Диви, як багато. Балакать.
Да.
Іменно балакать.
Дивіться, красунчик. Так що,
І через три дня буде вже оце здоровий.
диви, опять яблук нападало. Ой, господи. А вони ж такі красиві, такі дородні. Дівчатки і мальчики, ви знаєте, ну душа О, чи як ото серце кров'ю обливається, подивіться. Ну, ну як оце можна допустити до того, щоб воно пропало? Не знаю.
Кузя воно поїсть, дивися, прийшов.
Привіт, Кузьма. Явився? Виспався? Да, а тепер явився. Так. Фух, ох. Так, ти покажу вам помідори. Нічого так. Висобирала помідори, я бачу, що опять треба собирати. Хотіла вам показати, але це я сьогодні рано собирала. О, бачите, як печуться помідорчики. О, вроді і куст е, нормальний стоїть, усе, але, але не нормальний, щось Валера запустив, попадали. Ой, яблуко викинуть треба. Так, іде Валера, несе водичку.
Зараз биренько польєм перчик, і в нас там буде ще одна дуже важлива робота.
Да.
Олі.
Ой, яблуньку треба ще полити, щоб яблучко не, не впало. Я, і там треба заглянути, як там клубніка. Тут ось щось печеться, там наче нічого.
А малину я полив, а це ж у клубнику ти між полунику оту?
Ну, нашу, нашу треба заглянути.
Оцю, оцю.
Ага, да.
Ой, треба тобі.
А ну, лий двома струями, я буду красиву фотографію робити. О, бачите? Лайфхак. А ви вмієте так? <laughs> Як Валера поливає. Отак. Ну, мені важко носити так дві. Я оту, е, цей, оту зелену е, поливалку, і то рідко беру. Валера мені трошки меншу купив, щоб я поливала.
Оцю бери. Ні, ну я тобі там вообще манюню купив, можеш твій носити.
Можу, <laughs> як Ріта і Сережа, да? Понятно. О, а так чого ж ти цибулю й не забрав? Роз...
А тут твоя тобі дала.
Розкидається цибулькою. Так, ось ще покажу вам. Щось я собирала, собирала помідори та так не добрала по-чоловічески. Ось така горонка. Не дуже в цьому році помідори, але ми не розстроїмося. Що його розстроюватися? Що вроде, те і наше буде. Ось як на цю, цього року урожай на перець, то урожай. Уже он стільки зірвала, закрутила. А як його нема, то його нема.
Він хороший, він себе в цьому году от благодарив, порадував.
Ось. Оправдав, не говори. Ох, отак. Ой, та крутяк не те слово. Ви бачите, як він заливає?
Що?
Лучше, чим я шлангою.
Це я давно помідорами не займався, це треба ось уділити внимание помідорам вже.
Та надо ж, всьому надо уделить.
Ми сьогодні ту важливу справу зробимо. Ну, ми знімемо і покажемо, яка це важлива справа. Да?
Хорошо, <laughs> давай. І ти дивіться, вам покажу, яка абрикоска.
Дуже важлива.
Ось. Оце падалішня абрикосочка виросла. Була така маленька, дві штуки їх були. Одна пропала, а ця осталася. Весною не пересадили, а це вже така виросла. Кажу Валері, по осені пересадимо, нехай набирає сили. І подивіться, оце ось тля вже напала, листочки молоді. І це болячка ось вже і засихає. Ой, муха кусається. І засихає ось, бачите, віточка. Тут ще нічого, тут ось починає теж. Ох, на все зараза якась нападає, бідненьке. І на людей, і на цей, і на наші рослинки. Ну що ж люди, як люди, хоч сказати можуть, а рослинки вони ж не можуть балакати. Е, еч полівальний апарат.
Ага.
Полівальна машина. <laughs> Ох. А.
Ну, за цієї поливалки швидше виливається
Ну вона ж і більша, правильно.
вода.
Дивися, там навіть отверстие більше.
Отверстие більше. Отверстие більше.
Ну, мені та важка. Та й ця вже важка, але яка є. Я більше стараюся шлангою полити. О.
А я, а мені підручно так.
Ну, я знаю. Так, моя щиричка червона, дивіться, яка росте. Ось які китиці. Гречанка. О, так. Давай, давай, Валера, ворушися, ворушися.
Та спішу, спішу.
Бо роботи не початий край, а ти щось там чухаєшся.
А я слухаюсь.
А ти чухаєшся. Отак учіться, бачите як? Дві поливалки в зуби і вперед. Поливає лучше, чим со шланги. <laughs> От, от перчик не має права тепер не рости, Валера.
Ні, ну він же і росте.
Ну, він і росте, да.
І дивися, ти скільки коли там недавно що з внуками пообривала, а вже його вже
Неділі ще не пройшло, а вже он який красавець.
не, не видно було, а вже тьфу-тьфу-тьфу показався.
Да.
Він взагалі якийсь цікавий, що він зійшов швидко.
Розсада хороша була.
Швидко, що, що це не твоя, не твоя рослина, а вона в цьому році була гарна розсада.
<laughs> Моя. Да.
І урожай, ну вже, вже він урожай дав хороший, я доволен.
Слава Богу. Так. Ор... Я підсматрюю, бачиш?
Ну це, це по нашим меркам, може в кого кращий, здоровий, ну, а нас, для нашої, для нашого городу ця рослина дає хороший.
Устраює такий.
Для нас це хороший урожай. Звичайно, не такий, як був колись на дачі.
У батьків. Ну, нічого.
Да, ну, для цього городу це доволі таки неплохо.
Ой. Отак роботу зробили. Я покомандувала, Валера попрацював, та й відео сняли.
Да. І перчик залитий. Да, <laughs>
І перчик залитий, і все. І бистренько, бистренько. Ото набереш ще й оці кабачки теж.
да, оце ж я ж.
Хорошо?
Спасибо за підсказку.
Будь ласка.
А це, до речі, твої кабачки.
<laughs> Ну, їх же ж теж треба полити. І перчик мій, і кабачки мої.
А, є, є воно.
Єсть, звісно, тож я позривала. Нехай я буду консервувати.
Маленький. Не возиком, не возиком.
Ага, понятно, надо зірвати три, я вже бачу чотири. Бо нам там писали, урожай — це коли повний віз, возик, возиком возиш.
Возиком, возиком.
Оце урожай, а у вас що там? А для нас, нам хватає і цього, нам возика не треба. Нам треба стільки, стільки ми споживаємо. Отак.
Ну, ми ж не казали, що це хороший врожай. Ми казали, що ось виросло.
Так. І ми довольні і тому.
Порівняно із, із тими, із тими воно кабачками, які там воно ростуть, то це, це,
Порівняно з тим, що дощів нема, за щастя. Я, як дощів немає, ой, там, бачу, бачу, понацеплялись, хорошо заливай, оцього заливай усі. Так, порівняно з того, що в нас травня місяця дощів нема, Валера, вся вода сюди побігла.
ну це каналка, нема, нема що я зроблю.
О. То ми раді тому, що нам Бог дав. Отако.
Так.
Все. Ти ж мого любимчика полив.
От зараз я ще собі принесу.
Я не, по- не розумію, для чого він мені, <laughs> але мені так подобається, що він росте до неба.
Декора... Декоративний.
О, а і з цього боку теж він туди упав і туди упав.
Два. Хорошо, я сьогодні до темноти успію, то зроблю.
Так що отак. Та, хоч би зробили роботу сьогоднішню. Так, ну що, мої хороші? Ага, ти ще будеш мого. Ти ж сапу мою не за цей, не залий.
Ну, а може виросте сапа?
І ще одна. Треба її. Ой, забрати від селя. <laughs> То точно заросте, що ми й не побачимо. Будемо шукати потім сапу, де вона ділася.
Ну, у- усі вже бачили, як Оля сапає, да?
<laughs> Да.
Моя сапа, вона там стоїть, як, як положено, вона гаряча.
А моя сапа сама сапа, моя молодчинка. Ну, все, мої хороші.
А це, а, а вона поставила ще цю сапу, коли ще кабак не зійшов.
<laughs> Ти як розкажеш?
<laughs> Заросла сапа. Ну всі ж бачили, Олю, ну, ти- ну, ну тут же ж відео, ти ж не, не, не скриєш.
Ну, все, хорошо. Всім миру, добра і спокою, мої хороші.
Все.
Дякуємо, що були з нами. Дякуємо за лайки, за коментарі. І бережіть один одного, любіть один одного. Ми вас любимо і поважаємо.
І будемо ждати, поки кабак заросте сюди.
Пока-пока. <laughs> Хорошо.
Давай, пока-пока.
Пока.